Вітаємо вас, шановні друзі. Вітаємо вас. Smart Rockstars 6 проведених поєдинків, 11 залікових пунктів. Атака від команди Avenga. Зараз який момент. Яскраво розгорнути подальший наступ не було. Показка Avenga зараз атакує. Подивіться, який момент. Павлів не забиває. Ймовірний зараз для Avenga. Момент забиває Патько. Відзначається голом найкращий бомбардир чемпіонату станом на поточний момент. В Ореста. Це капітан команди, так, номер 23 Олександр Тедіков. Заверуха, момент, який забиває Заверуха. Відзначається голом 19-й номер команди. Павлів, номер 19, Володимир Заверуха, Євген Москвін, наставник колективу Avenga. Момент! Зараз забиває Любомир Дацько. І не може бути задоволеним тепер уже Євген Москвін. Олександр. Просувається вперед, віддає передачу на Дацька. Дацько пробиває з розворотчини. Тож таки Nice Guys, в якому, зокрема, виступає і Дудаш його віку у такому от неймовірному тонусі дійти. Момент, який не забиває зараз. Передача на Павліва. Павлів. Павлів іде вперед зараз. Павлів, момент, який є. Павлів просувається вперед. Павлів. Тепер удала колектив Advantis 3-2. А от Smart Rockstars був сильнішим за через студіо Нептун та Alex Scout Gaming Group. Нептун. Пощастило там команді Smart Rockstars або ж навпаки, де ось цей от тайм номер 2. Давайте завтрашній ювіляр, наставник команди Avenga.
Але тоді фол був більш очевидним. Тут його не помітили арбітри, якщо він взагалі був. Батько, який під поля Роман Гіщак. Роман Гіщак, хоч і є в заявці команди Smart Rockstars. Зараз момент! Дуже класно забиває зараз Михайло Лапшій. Прибрав опонента Лапшій. Удар, тягар відповідальності кожен із виконавців команди Smart Rock. Але тут уже, як кажуть, справа за командами. Момент який. Паньків, непоганий пас. Тепер перехоплення, порожні ворота. Не за Дацька, Дацько. Швидше передачу потрібно віддавати. Сорока зараз знову пробиває від Кальський. Невдала передача. Ну, складається враження, що трішки втомився зараз десь Пукальський. Момент. День за класом перебуває вище. Заключна хвилина. Ну, на щастя, <laughs> минулося, що називається. Дякуємо командам за цю гру. 3-1. Avenga долає Smart Rockstars.